Привіт! Ви на каналі cefilm, я Дмитро. Сьогодні буду вам розповідати про свого нового улюбленця з AliExpress, об'єктив за 200 баксів 7artisans 35 мм з діафрагмою 1.4, повнокадровий, з офігенною картинкою, ідеально зібраний, але, на жаль, без автофокусу. Но при цьому він став моїм улюбленим об'єктивом. А на початку цього ролику хочу розповісти вам про своє відношення до 35-мм об'єктивів. Десь я про це вже говорив, але трішки повторюсь. 35 мм я просто обожнюю, тим паче, якщо це світлосильна 35-ка з діафрагмою 1.4. Мені подобаються не автофокусні лінзи, мені подобається фокусуватися руками. І комбінація мануального фокусу і 35-ки для мене це щось ідеальне для творчості, ідеальне для повсякденного використання, тому що ти починаєш під час фотографування банально думати, думати над композицією, думати про те, що ти знімаєш, кого ти знімаєш, як ти знімаєш і де ти знімаєш. А це дуже важливо. І саме 35 мм мені подобається тим, що на нього можна зняти будь-що. Портрет, стріт, пейзаж, машину, предметку, коротше, будь-що. Мене часто запитують: Дмитро, який магазин ти можеш порекомендувати? І, звичайно ж, це магазин Filmix Pro, де ви зможете знайти будь-що для фото та відео. Купа обладнання, купа світла, купа камер, купа тейпів, ліцензійний DaVinci Resolve, який я нещодавно придбав. І, до речі, по промокоду cefilm Filmix Pro буде знижка на 5%. Це магазин, який я точно рекомендую. Посилання буде в описі. Там ви знайдете багато всього цікавого для себе. Тому переходьте і дивіться. Давайте тепер розповім про героя сьогоднішнього огляду. 7artisans 35 1.4 – це прям еталонна мануальна китайська лінза. У мене було на оглядах дуже багато об'єктивів, і мануальних, і автофокусних, але цей об'єктив зібраний практично ідеально. Виконаний він з металу та скла, вага його становить всього лише 270 грамів, там трішки може відрізнятися, мені здається, від байонету, якщо якийсь байонет там Nikon Z, він може трішки більше вісити, але приблизно 300 грамів. І для повнокадрової 35-ки це дуже мало, хоча це і мануальна лінза без автофокусу. При цьому зібраний, повторюсь, ідеально. Цей об'єктив раніше постачався тільки в чорному кольорі, але вже з третьої версії з'явився ось такий, як в мене, колір синьо-сірий. Класно виглядає, вживу він прям такий сексі. Що стосується ходу фокусного кільця, Дуже комфортно. От нічого не можу сказати, фокусуватися дуже легко, одним пальцем. Хід фокусного кільця приблизно 180 градусів. Що стосується діафрагми. Діафрагма тут в нас на 11 пелюстків. І завдяки такій кількості пелюстків в нас дуже приємна бокешка і саме характерна бокешка. Вона, знаєте, як картина маслом, я б так назвав, але про це ми поговоримо трішки пізніше. На корпусі в нас є перемикач діафрагми, а за що ж він відповідає? За те, що можна зробити діафрагму як з кліками, кліки тут теж дуже приємні. Максимально закрита діафрагма у нас F16, і можна тумблером просто здвинути, і діафрагма у нас буде без кліків. Для відіків це ідеальний варіант. Байонет у нас повністю металевий, позаду нас зустрічає величезна лінза, дійсно велика лінза, як передня, так і задня. Задня, мені здається, що навіть більша. Цей об'єктив постачається на 4 байонети, як в мене Panasonic L-Mount, також є на Sony E, звичайно ж, найпопулярніший байонет Nikon Z і Canon RF. Навіть на Canon RF є ця лінза. І це круто. Що я хочу сказати? Спереді в нас встановлена різьба під фільтр 52 мм, маленька, буде просто знайти вам якісь фільтри, НДшки, полярики, будь-що. Що ще такого цікавого по корпусу об'єктиву? Та нічого особливого. Метал, скло надійно відчувається, дуже компактний, дуже легенький. І навіть з Panasonic Lumix S5 IIX він виглядає дійсно компактно, і навіть такий сетап ти можеш закинути в якусь бананку і піти собі гуляти, стрітувати або знімати портрети. Тепер перейдемо до характеру картинки. Коли цей об'єктив до мене прийшов, я його встановив на свій Panasonic Lumix S5 IIX, почав знімати, і коли я вже почав дивитися результат, який в мене виходить, мені цей об'єктив нагадав дійсно вінтажні лінзи. Тут не ідеальна різкість, оскільки в нас тут схема доволі таки проста за рахунок того, що в нас маленький об'єктив. Тут схема в нас 7 елементів в 5 групах. Так, там є якісь просвітлені елементи, але цей об'єктив дуже сильно ловить бліки, втрачає контраст, в нього є хроматичні аберації, Хроматика не дуже сильна, але вона при цьому є, як на будь-якій світосильній оптиці. Мені цей об'єктив подобається все ж таки своєю картинкою, своєю харизмою. І я готов миритися за 200 баксів з його недоліками. Не буває ідеальних лінз за 200 доларів. І за 200 баксів цей об'єктив дійсно дарує, ну, дуже класну, таку, знаєте, кінематографічну, м'яку, але при цьому різку в потрібних місцях картинку. Мені дуже легко з ним працювати, мені дуже сподобалось на нього знімати портрети, оскільки ця кремова бакешка, ну, вона дійсно приємна. І в цього об'єктиву також є пластика зображення. Що це для мене таке пластика зображення? Це саме як він передає кольори, як він передає полутона. Він не суперконтрастний, він не сучасний, це точно не комерційна лінза, хоча на неї теж можна знімати комерцію, якісь портрети запросто. Але якусь предметку, каталожку я б на нього, ну, чесно, не дуже хотів знімати, оскільки він не ідеальний по краям. Що стосується знімання на 1.4. На 1.4 він доволі таки різкий, але при цьому мильнуватий по краям. Він, знаєте, з таким софт невеличким ефектом. Якщо ми прикриваємо діафрагму вже до 2.8, то він стає доволі таки різким. Найідеальніша, найрізкіша картинка в нього починається з діафрагми f4 і 5,6. Там взагалі просто лезо, я б так сказав, і ніяких нарікань немає. Але для чого тоді купувати об'єктив з діафрагми 1.4, такий маленький, якщо ви будете знімати на закритих діафрагмах? Весь кайф дійсно використання цього об'єктиву на відкритій діафрагмі. Саме на 1.4 ви отримуєте ту пластичну, класну кінематографічну картинку з дуже цікавим зображенням. І я точно можу сказати, що цей об'єктив має свій характер. І останнім часом я все менше зустрічаю сучасні об'єктиви з характером. На жаль, це так. Всі намагаються зробити ідеальну лінзу без аберацій, без дисторсій, супер різку по всім краям, але об'єктиви з характером перестали випускатися банально. Мені такі об'єктиви більш цікаві, тому що він дає мені поштовх творити. Він дає картинку не така, як у всіх. І саме цим він мені сподобався, і саме цим він з себе мене закохав. Ось так от можу сказати. Ну і вже ж так багато вам наговорив про цей об'єктив, нахвалив його. Ну давайте все ж таки подивимося, як він знімає. Тому переходимо до прикладів фото та відео.
Ну що, друзі, перейдемо до підсумків. Я сподіваюся, вам сподобались фото та відео, які я назнімав. І що мені хочеться сказати про цей об'єктив. Цей об'єктив не для всіх, але цей об'єктив для поціновувачів, для людей, які не бояться ручного фокусу, для людей, які шукають, знаєте, не ідеальну повнокадрову лінзу, але лінзу з характером. Об'єктив саме з характером, з бокешкою крутою, з маленьким розміром, повнокадровий, світлосильний. Це саме 7artisans 35 мм. Так, звичайно, є крутіші, різкіші повнокадрові лінзи з автофокусом, без автофокусу, за різний прайс. Але саме 7artisans 35 мм 1.4 він мене в себе закохав. Тим, що в такому маленькому корпусі помістилась просто нереальна харизма і нереальна крута картинка. Вона дійсно допомагає творити і витворяти. Ну а на цьому все, друзі. З вами був Дмитро. 7artisans 35 мм 1.4, харизматична лінза за 200 баксів. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!